Казка, зайчик і веселка Олена Громенко. Жив собі зайчик, тільки двічі на рік він змінював колір шубки Взимку на білий, а влітку на сірий. Набридло куцохвостому бути таким немодним. Якось після дощику на небі з'явилася барвиста веселка. Заяць зачаровано дивився на неї, а потім наважився попросити. Веселочко, будь ласка, пофарбуй шубку в якийсь яскравий колір. Гаразд, усміхнулась веселка. Можу навіть міняти тобі кольори, такі, які у мене є. Але запам'ятай. Якщо знову попросиш у мене білу шубку, то кольоровим більше не станеш ніколи. Довговухий погодився. І спочатку забажав бути зеленим. Адже це так зручно залишатися непомітним у траві та мати можливість досхочу бавитися в зарослях. Потім. Зачиня стало синім, довелося перебратися поближче до озера. Невдовзі куцохвостий помітив, що йому так личить блакитний колір. І тут настала осінь. Заєць став Жовтим з червоними плямами він бігав по золотистому листю і був зовсім непомітний для ворогів. Ставало холодніше, з'явилися перші сніжинки. Одного разу зайчик зустрів їжачка. Той здивовано поцікавився, що трапилося, друже? Чому такий? Пістрявий, як зимова, ти думаєш? Тут куцехвостий зрозумів, що його модне жовто гаряче вбрання взимку буде помітним навіть здаля. Лисиця таку поживу швидко гледить і став кликати веселку, щоб попросити білого кожушка. Барвиста одним оком визирнула за хмаринки і запитала. А пам'ятаєш мою умову? Так, відповів зайчисько, проте не хочу кольорового брання. Краще хай буде таким, як створила сама природа. Відтоді заєць на зиму стає білим, а навесні змінює шубку на сіру. І ніякі інші барви йому більше не потрібні.